Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ніби про теперішній час десятки років тому сказав незабутній Василь Симоненко. Бо й справді, мужні оборонці України у нерівному двобої з російськими загарбниками виборюють життя для нас усіх, відстоюють незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Немає слів для туги невимовної, у гіркоті невиплаканих сліз. На вирі душу вкотре біль прохромлює, скипає світ і скрапує, як віск. За смертю смерть йдуть мужні, юні, віддані, крізь вічність Крут, майданів і Гольгоф. Вони йдуть і дивляться просвітлено, із висоти, де тільки небо й Бог. Вони йдуть, незломлені, нескорені, російських градів спалені вогнем, і з кожним з них шляхом небесно-зоряним, мов сивий ангел, Україна йде. За таке не надто довге незалежне життя траплялось всього чималенько. Були й радісні, і сумні миті. Ні, але ми, українці, ніколи не мріяли про щось захмарне й незвичне. Нам хотілося простих речей: свободи, стабільного майбутнього, розвиватися і ставати кращими версіями свого «я», утілювати мрії в реальність, бути справедливими та щирими, бути гарними батьками, відчувати щастя. Крок за кроком наші люди наближались до своєї мети. Звісно, нічого не дається легко. Але трапилося те, що збило нас з ніг. На нас напали. Бракне слів в українській мові, щоб хоч якось описати жах, біль, обурення, гнів, абсурдність того, що сталося. Кровожерна дика сусідка напала на Україну на очах усього світу. І ми мов би на короткий момент втратили тяму. Убиті українці, знищені міста. Ворог краде і знущається над нами. Над усе прагне роздерти на шмаття, перетворити в попіл. Виявляється, цей милосердний крок вороги робили, щоб урятувати наш народ. Протиборство українців з цією божевільнею триває вже другий рік. І ми точно знаємо, що вистоїмо, бо маємо те, про що можна лише мріяти. Щодня ми робимо можливе й неможливе, щоб ця боротьба закінчилась перемогою. Ми вдячні всім закордонним друзям, хто в серці має місце для нас. Ми відчуваємо свою силу, бо те, що нині зносимо, нестерпно болюче. Але ми продовжуємо жити, а тому живе й Україна. Упевнена, батьківщина не хотіла такого майбутнього для нас. Прикро, що долі синів і дочок України ламає цей скажений час, і вона не завжди може захистити своїх дітей. І знаємо, що ми ще здобудемо щастя, відчуємо цю хвилюючу мить, початок нового життя. Переконана, воно буде щасливим. Нам справді поталанило мати таку українську родину, бо ми надзвичайні. Так, війна вдерлась до нашого будинку, одібрала спокій і випробовує наш дух на стійкість. Будьмо ж сильними, і Україна буде разом із нами, тримаючись, впевнено крокуючи до перемоги.